Привіт усім! Як ви думаєте, хто винайшов літак? Якщо ви в США, ви, ймовірно, скажете брати Райт. Але якщо ви в Бразилії чи більшій частині Європи, відповідь – Альберто Сантос-Дюмон. То в чому ж річ? У тисяча дев'ятсот третьому році брати Райт здійснили свій знаменитий політ, але є один нюанс. Для запуску свого літака вони використовували систему рейкового катапультування. Це також не було секретом. Вони воліли проводити свої випробування приватно. Через три роки, у тисяча дев'ятсот шостому році, Сантос-Дюмон піднявся в небо в Парижі. Його літак чотирнадцять біс злетів повністю самостійно, пролетів деяку відстань і приземлився. І все це відбувалося перед величезним натовпом, що вітав його, та офіційними спостерігачами. Це викликає справжню суперечку. Що вважається першим справжнім польотом? Той, що використовував систему запуску, чи той, що злетів самостійно на очах у публіки? Ця суперечка жива й донині, і навіть по-різному відображається у підручниках по всьому світу. Що ви думаєте? Напишіть мені в коментарях. Дякую за перегляд.